Діти прокидаються, форму шкільну наділи, взяли з собою портфелики, до школи полетіли. Шкільна форма – предмет гордості. Коли дитина одягає форму, вона з гордістю може сказати: «Я школяр».
Що не кажи, а прислів'я просто так на світ не з'являються. Одне з них говорить: зустрічають за одежиною, проводжають за розумом. Доповнити його можна перефразуванням: «Скажи, у чому ти одягнений, і я скажу, яка ти людина». Одягатися – то взагалі мистецтво, а одягатися школяреві – окремий його напрямок. Так вважають у міській гуманітарній гімназії номер 2. Через те й присвятили одне із засідань тамтешнього клубу ввічливих наук темі шкільної форми. Чим є шкільна форма для учня, запитують учасники дійства і дають відповідь – ознакою приналежності до особливої категорії громади – учнівства. Шкільна форма – це сувора краса, це охайність та самодисципліна, вчать своїх ровесників гімназисти. На твою думку, от гарніше дитина як виглядає? Учень приходить, да, гімназист чи гімназистка у шкільній формі чи в повсякденній? Ну, от, як
У шкільній формі. Тому що повсякденній, ну, вона в шкільній формі гарніше. І це зручніше ходити у шкільній формі.
Та не увесь навчальний рік ходити гімназисту у шкільній формі, нагадують зі сцени. Адже відзначають у закладі і історичні свята, і спортивні, і театралізовані. У дні особливо урочисті, учнівству, як жодні інші, до лиця національні наряди. Українська вишиванка – то не лише зовнішня краса, але й краса внутрішня.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш рідний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, рідний друже мій.
Для присутніх на дійстві його учасники влаштували справжнє дефіле. Ось так, мовляв, треба ходити до школи щодня, а так у дні національних свят. Така форма має бути для розважальних заходів, а ось така – для спортивних.
Найголовніше, на мою думку, що ніхто краще за самих дітей не розкаже і не донесе інформацію своїм ровесникам так гарно і доступно. Шкільна форма – це прояв вихованості, а також поваги до інших. А що дотримання норм етикету необхідно для всіх людей, для того, щоб була сформована зріла, соціалізована особистість. Адже форма одягу людини – це яскраве вираження самого характеру людини, як кажуть, в усіх її звичках та нахилах.
На подібних лінійках, розповідають педагоги, учні вчать один одного багатьом корисним у житті речам – правилам дорожнього руху, основам безпеки життєдіяльності, правилам етикету тощо. Наче і в ігровій формі, а все одно цікаво та змістовно. У результаті, сподіваються, маленькі гімназисти неодмінно сформуються як культурні особистості. Самі ж учні зізнаються, пізнавати все нове ось таким чином куди цікавіше, аніж на звичайних уроках.
Коли я вперше прийшла до гімназії, то я думала, що тут будуть тільки вчити, як Писати, читати і рахувати. Але це не так. Мені дуже подобається відвідувати лінійки, на яких нас вчать бути вихованими. Я вправно буду виконувати всі поради, про які дізналася, щоб стати чесною, доброю людиною.